Довга й закручена історія котячого шахрайства. Оригінальний пост вісім років тому. Понад два роки тому у моєму дворі з'явився кіт. Він був худий, полохливий, некастрований і мав серйозний абсцес на задній частині тіла, ймовірно від укусу іншого кота. Я тієї ж ночі відвіз його до ветеринара і пролікував. Ветеринар оцінив його вік приблизно у шість місяців. Я подзвонив до місцевих притулків, щоб подати заяву про знайденого кота. Також розмістив оголошення на Craigslist, залишив інформацію у ветклініках і стежив за оголошеннями. Кота перевірили на мікрочип, його не було. Тоді я не планував залишати його собі і хотів знайти йому дім, коли він одужає. Після загоєння абсцесу він усе ще кульгав, і ми з'ясували, що задня лапа була зламана і неправильно зрослася. Я витратив кілька тисяч, щоб це виправити, і він якось просто став частиною родини. Отже, підсумок. Я знайшов кота і витратив купу грошей, щоб поставити його на лапи. У кота не було ідентифікації і ніхто не відгукнувся на мої способи знайти власника. Тепер він живе зі мною майже два з половиною роки. Нещодавно зі мною зв'язалася людина в соцмережах, яка заявила, що є його початковим власником. У кота дуже впізнавані мітки, і в нього є фото, які це підтверджують. Вони дозволяли коту вільно гуляти на дворі і вважали, що його вбили, коли він не повернувся одного вечора. Донька власника дуже важко пережила втрату, він захотів повернути кота. Я відмовив, бо маю кота довше, ніж попередній власник, і через їхню безвідповідальність у пошуках та відсутність ідентифікації. Я вважаю, що зробив усе можливе і тепер дуже прив'язаний до цього котика. Також хвилююся за його майбутнє, якщо я його поверну. Власник і його друзі кажуть, що я великий мудак за те, що засмутив доньку і вкрав кота. Я ж думаю, що мудаки це вони, бо списали кота як мертвого без пошуків і тепер очікують, що я віддам його через роки. <laughs> Я в ахуї, не знаю. Ем, запутана історія така. Донька, донька, блядь, донька розстроїлась, да й, блядь, хуй з нею, не знаю, що сказати. Що вона розстроїлась. Він знайшов кота, він потратив тисячі доларів, потратив багато сил, времени на те, щоб знайти його, його хазяїнів. Типа, він не должен був цього робити, але він це зробив, і я вважаю, що і по закону, блядь, вже має право на цього кота. Ну як по закону, типа як? По моральному закону більше, скажімо так. Коментарі. Коментатор. Залишай кота собі, донька не може так сумувати через два роки. Після того, як ти витратив гроші і врятував бідолаху, він став твоїм. Согласен, да?
Слишком багато времени і зусиль потрачено на кота, і кіт реально став вже частина сім'ї. Два роки. Два роки це багато, це не тиждень якийсь. Оновлення. Перемотуємо на кілька місяців уперед. Зі мною зв'язалася людина в соцмережах, яка стверджує, що є початковим власником кота. У кота є характерна мітка і в нього справді є фото, які виглядають як той самий кіт у кошенячому віці. Він сказав, що вони дозволяли котові гуляти на дворі, і одного вечора він просто не повернувся. Вони вирішили, що кіт загинув, і, за його ж словами, не робили жодних спроб його шукати. Котові було менше шести місяців, коли він зник, і менше року, коли я його знайшов. Чоловік стверджує, що його донька була розбита горем і тепер хоче, щоб кота повернули. Я не підтверджував, що це той самий кіт, бо напевно знати неможливо, але сказав, що навіть якщо це він, я маю його довше, ніж потенційний попередній власник, шість місяців проти майже трьох років. З огляду на це, а також на відсутність жетона чи чипа і те, що власник ніколи його не шукав, я не вважаю, що зобов'язаний повертати кота. З того часу я не контактував із цим чоловіком, але він продовжує писати мені щонайменше раз на тиждень і тепер погрожує судом. Я не відповів. Судом? А що можна за кота засудити? Ти ж, блядь, даже доказати не можеш, що він твій реально. Типа фотка є, що та фотка? По що по фотці ти ніхера не узнаєш. Блядь, з судом. Чи є це чимось, через що мені варто хвилюватися? Чи потрібно шукати адвоката, якщо він справді подасть до суду за опіку над котом, чи має він шанси на успіх? З огляду на часову лінію, ймовірно, що лапа кота була зламана ще тоді, коли він був під опікою власника, і мій ветеринар готовий це підтвердити в суді. Сука, в суді я, блядь, не можу в голові представити. <laughs> Реально судяться, блядь, за кота. Ну, окей, блядь. Може в Америці це і нормально. Не знаю. Я просто не можу представити, щоб у нас, блядь, в Україні судились за кота. Чи підвищить це мої шанси виграти справу, якщо він таки подасть позов? Я справді не готовий віддати цього кота. Я витратив понад п'ять тисяч доларів, щоб повернути йому здоров'я, але важливіше за гроші те, що я просто люблю цього пухнастого засранця. Я не хочу, щоб він повернувся в дім, де ним нехтували і дозволяли вільно блукати без навіть базового догляду. Я не думаю, що цей чоловік знає, де я живу. Мої соцмережі були досить добре закриті без особистої інформації. Я навіть не знаю, як він мене знайшов, і це мене нервує. Якщо він продовжить зі мною зв'язуватися, чи є щось, що я можу зробити законно, щоб відбити у нього бажання це робити? У нас є кіт, якого я подарив мамці, і цей кіт, вона відкриває вікно на кухні, випускає його з вікна. Типа, ну ми на першому етажі живемо, <laughs> не на якомусь там, блядь, п'ятому, що він. Ну що, Рагнарок, погнали нахуй! Йобаний в рот! Ні, на першому етажі живе. Він просто йде собі, гуляє двором, дворами, типа, і він вертається. Він вертається додому, на ньому ошейник, всі діла. Ну, ми живемо, В селі там. Тобто це не десь в місті, що можна його, не знаю, щось з ним зробити, вкрасти, не вкрасти. Десь в селі можна вкрасти. Я просто говорю про те, що наш кіт і коти в основному в Україні, такі іменно сільські, навірно, більш такі дикі, блядь, не знаю, як називається. Гуляють собі, ходять, двіжують, а потім додому вертаються, хавають, сплять і опять по новій на слідуючий день, блядь, десь ходять собі, тиняються. Тут же коти з хати, сука, ніколи не виходять. Тільки, якщо на поводку або в клітку, не знаю, блядь, ну на поводку, да, просто вигулюють як собаку. І то есть тот факт, що той бивший хазяїн випустив його тако просто блудить, це дійсно трохи странно, тому що тут котів не випускають так, тільки якщо ти посрать на цього кота, не знаю, навірно. В общем, інтересно, йдемо далі. Мені насчет цього суду дуже інтересно, що там буде далі. Друге оновлення. Підсумок. Кілька років тому я врятував пораненого безпритульного кота. У кота не було жетона чи чипа, і я добросовісно намагався знайти його власника. Зрештою, я узяв кота на перетримку, а тепер офіційно всиновив, витративши чимало грошей на лікування зламаної лапи. На початку цього року я почав отримувати повідомлення в соцмережах від людини, яка заявила, що є початковим власником кота. Він визнав, що ніколи не шукав кота після зникнення, але мав фото кошеняти з такими ж характерними мітками. Вони вимагали повернути кота. Я відмовив, бо вони не мали твердих доказів, що це той самий кіт. Я маю його значно довше, шість місяців проти трьох років, а його травми сталися під час їхньої опіки, якби вони справді були власниками. За порадою людей тут я заблокував подальші повідомлення. Учора я отримав лист поштою з вимогою повернути кота. Раніше вони писали лише в соцмережах, де не було моєї адреси чи будь-яких особистих даних. Я не знаю, як вони дізналися, де я живу, і тепер дуже хвилююся, що можуть спробувати вкрасти кота. У мене є домашня охорона, кіт живе лише в домі та має мікрочип. Хочеться вірити, що чоловік не настільки дурний, щоб влазити зі зломом, але він і так не дуже адекватний. Чи варто мені подати заяву в поліцію? Чи можу я це зробити, якщо вони ще не порушили закон? У листі не було прямих погроз, лише вимоги. Чи є щось, що я можу зробити законно, щоб зупинити подальші контакти? Чи може адвокат, наприклад, надіслати лист про припинення контактів? Я не розумію, чому цей чувак так одержимо хоче кота, якого роками вважав мертвим, але кіт щасливий, здоровий, з характером і нікуди не піде. Я не хочу все життя боятися вийти до магазину, тому будь-які поради будуть дуже доречні. Чесно вже, ну, це якось, ну, переходить межі, блядь, воно перетворюється в якесь преслідування. Чувак, та типись ти реально, ну, типа, кіт, окей, ти попросив. Ну, блядь, це настільки треба хотіти цього кота, я не знаю, що там за кіт такий, блядь.
Коротше, не знаю, це странно. Або він так любить дочку, а дочка дуже сильно хоче кота. Я таки не пам'ятаю, скільки там дочки років, чи він уточняв цей кент взагалі, чи ні. Він не уточнював, скільки років дочки, але, типа, блін, ну документів ніяких нема. Ніякого там ошейника, нічого, він ніяк не може доказати. Тобто це вже конкретне переслідування, і за таке можна і мусарку подати, блядь. Я думаю, що то можна. Це вже странна якась хуйня. Третє оновлення. Через один рік. Підсумок. Кілька років тому я забрав до себе поранене кошеня. На початку цього року зі мною зв'язалася людина в соцмережах, яка стверджувала, що є початковим власником. Вони вимагали повернути кота, а я їх ігнорував. Після цього вони перейшли до листів, які почали надсилати прямо до мого дому. А, і да, цей момент, що додому присилали листи, типа, откуда вони знають, де він живе. Блядь, діло вже починає пахнути чимось нехорошим. Деякі користувачі припускали, що це може бути шахрайська схема. Я сумнівався, бо вони не просили грошей, навіть коли це все тягнулося досить довго. Ну що ж, схоже, це була довга афера, бо я щойно отримав перший лист, де натякають, що кілька сотень доларів можуть допомогти власнику змиритися зі своєю втратою. Бонусом лист був на бланку адвокатської контори, якої не існує. Якщо я не заплачу котячий викуп, вони планують подати до суду. Дай їм рівно стільки, як кіт наплакав, блядь. <laughs> Ай, ладно, пусть ним, йдемо далі. Моя улюблена частина. Вони не уточнюють, за що саме. Вони просто подадуть до суду. Ну, знаєте, як це зазвичай роблять адвокати. Я все ще трохи хвилююся, що вони можуть спробувати вкрасти кота і вимагати викуп. Я оце сиджу щас і думаю, а, а що якщо, ну, якщо б це було в наш час, що двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий рік, коли е, штучний інтелект настільки е, розвився, ти можеш просто закинути фотку любого кота з інсти, з Фейсбуку, там в джі пі ті сказати, створи мене, блядь, з цим котем, котеням, тільки маленьким кот, кошеням. І все, і скинуть людині, сказати, що це моє котеня, ти його вкрав, піздець. І так само можна реально найобувати людей, викупи требувати, піздець. І так можна насчет цього, ну в смислі просто, що це ужас, блядь. Шахраям щас просто непахане поле цих возможних афер є з помощью цих іскусственних інтелектів. Але це було вісім років назад, і тоді це було не прям так розвинуто. Кіт живе лише вдома, має мікрочіп і майже ніколи не залишається сам. У ті дні, коли я працюю в офісі, я беру його з собою. Але так, тепер я думаю, що це одна з найдивніших схем котячого шахрайства за весь час. Я спробував розповісти котові про суперечку щодо його опіки, але він лише позіхнув мені в обличчя і пішов спати з двома старшими братами. Хоча вчора він виблював шерсть на мою подушку. Ідея заплатити комусь, щоб його забрали, починає виглядати досить привабливою. Да, може і свою жінку комусь так сплавить. Вона, звісно, не блює мені на подушку, але любий день це може случитися.
Короче, котяча ця афера, блядь, це прикольно. Я люблю, коли мені дзвонять всякі м, аферисти, і я так люблю з ними говорити, блядь, це так класно, просто вони розводять мене, я розвожу їх, і вони цього не понімають. М-м. Я оце пограв бися з такими. Звісно, це афера якогось такого нового формату, це прям вже пишуть, додому листи відправляється, серйозно, але да, я люблю, люблю таке балуватися з такими. Третє оновлення. Винятково тупий фінал котячої шахрайської саги. Ви всі думали, що це вже кінець, я теж так думав, але ні, ця історія змогла стати ще дивнішою. Підсумок. Кілька років тому я прихистив пораненого безпритульного кота. У кота не було ні нашийника, ні мікрочипа. Я добросовісно намагався знайти можливих власників. Після кількох років життя зі мною я почав отримувати повідомлення в соцмережах від людини, яка заявляла, що є початковим власником. Вони вимагали повернути кота, я відмовив і заблокував їх. Згодом перейшли до листів, які почали надсилати прямо до мого дому. Листи були на бланках адвокатської контори, якої не існувало. У листах вимагали заплатити кілька сотень за право залишити кота, або вони подадуть до суду, за що саме не уточнювалося. На цьому етапі стало очевидно, що це шахрайство, хоч і дуже дивне. Хтось у треді порадив повідомити місцеву адвокатську асоціацію. Перші два листи я проігнорував, але коли вони продовжували приходити, я таки звернувся. Я припускаю, що асоціація якось відреагувала, бо наступний лист був уже чистим істеричним «як ти посмів». Це був перший лист, у якому з'явилася реальна погроза моїй безпеці. Коротше кажучи, я подав заяву у поліцію. Після ще кількох листів у мого кота тепер є заборона на контакт. Добре, добре, формально вона оформлена на моє ім'я, але ми всі знаємо, насправді вона для кота. Погрози були лише креативні, ніж реально здійсненні, але я сподіваюся, що це нарешті покладе всьому край. Це, без перебільшень, найтупіша історія, через яку мені коли-небудь доводилося проходити. Мій кіт, як і раніше, абсолютно байдужий до всього цього. <laughs> Як і всі коти, їм просто похуй, там щось відбувається у світі, происходить, їм просто... Похуй. В общем, а, блін, ця котячий трейлер оцей, ну такое. Можна було б цим е, шахраям якось більш все продумати. Ну, скажімо так, якщо це була якась бабулька, вона, возможно, і повелася б і реально відправила бабки. Так що на кожен товар є свій купець, так скажем. Так що я уверен, що багато людей на таке велися. На жаль, такі, сука, є щурі, які розводять людей. Але цей раз вони нарвалися на крепкого орешка.
Ну, круто, що він їх так трохи проучив, хоча не знаю, чи там їм ще щось случилось в итоге, як чи до них хтось добрався, типа, менти добрались, не добрались. Хоча теж, вони ж зробили оцей, заборону на контакт через поліцію. Але ж коли вони таке роблять, вони повинні робити на когось, на чиє сім'я. Значить, вони знайшли цю людину, яка відправляла. Ну, тут, тут цього не пишеться. Але, блін, історія доволі таки прикольна. Е, хорошо, що котика ніхто не тронув. За котика і двор е, рву жопу. Так що, хорошо, що котика ніхто не тронув. Я радий за нього і ще дуже був би радий, якби ви поставили мені лайк на це відео. Обов'язково потеребонили колокольці, щоб не пропустити решту відосиків. Також, може, ви перейдете у опис під відео і знайдете там Telegram-канал, в якому ви можете написати свою цікаву історію, і вона попаде у відео. Так що давайте дерзайте, товариші, і можливо саме ваша історія буде у наступному відео. Також, якщо маєте бажання, ви зможете знайти в описі під відео посилання на джерела для моєї підтримки фінансової. Хто має пару лишніх гривень, будь ласка, можете мене підтримати. Це не обов'язково, але це вітається. І звісно, підписуйтесь на мій Instagram, в описі під відео ви можете знайти на нього посилання. І там же є онлайн-платформа Mindly, де ви можете знайти свого психолога, якого ви довго шукали. І з промокодом «Balachki» ви отримаєте десять відсотків знижки на перший сеанс. Користуйтесь на здоров'я. Дякую всім, хто був зі мною в цьому відео. Дякую всім, хто пролайкав, прокоментував і відправив відео друзям. Дякую спонсорам. Ви самі круті чебуреки в світі. Це вам. Дякую всім. Побачимось з вами через день. Цілую, люблю, бувайте. Па-па.